Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про інфоциган. Е, Знаю, що більшість із вас, те, хто будуть дивитися відео, про них уже знають, але все одно краще, можна так сказати, ще раз про них оновити інформацію, е, чим е, тоді на них попастись. І перше, що хотів би почати, це хто такі інфоцигани. Інфоцигани — це ті, які продають як, е, якийсь, якусь інформацію без е, підкреслення своєї практичної діяльності у тій сфері е, інформації, яку вони продають. Ось, наприклад, даже на те, чому ви зараз дивитесь, на Ютубі, там багато хто продає свої курси. На американський YouTube канал зараз пішов та популярна тема якраз розвиватись. І якраз ви можете бачити по рекламі, що є оце ж безплатний курс по американському Ютубу чи ще по чомусь. І хочу вас застережити те, що швидше всього, що на таких курсах вам просто дадуть ту інформацію, яка є в відкритому доступі Ютуба, і яку можна запросто знайти, просто подивившись там в творчій аналітиці чи в настройках Ютуба. Там, чесно, я сам дивився, там все таке є, можна так сказати, всі питання, які у вас будуть виникати, там скрізь буде відповідь. Но зараз не про це. І далі ще, ще є такі, <clears throat> можна так сказати, інфоцигани, які просто як добитись мільйона, пройди мої курси. Такі більше діють у інфоцигани у в Інстаграмі. І, можна так сказати, там так само ще більший бред, чим на, із Ютубом, так як в Ютубі там хоча б тро і вицепить якусь інформацію, то можна, але дуже тяжко. А от е, ті, які розповідають про мільйони, що треба те-то, те-то, то я щось сумніваюся, що там хоч якусь інформацію можна буде вицепити, так як е, якщо треба, можна так сказати, точніше, якщо ви хочете стати мільйонером, то підіть до мільйонера і попросіть його вас обучить, можна так сказати. Якщо в нього буде время, то він вас, можна так сказати, обучить. Но це, звісно, я так уже перегнув, но все одно це буде краще, чим віддавати гроші тим, хто інфоциганам, так як у них там ціни е, шалені, можуть навіть досягати до декількох тисяч доларів за мінімальну, ну, підписку на них, можна так сказати. І також, ще, що хотів би сказати, це те, що якщо то е, замість того, щоб, можна так сказати, заносити гроші інфоциганам, можете, якщо у вас, е, е, ви хочете, то можете задонатити е, в розвиток цього каналу, е, і якщо не підписані, то також можете підписатись на канал. І <clears throat> е, з- а, ми продовжу про інфоциган. І як ви могли замітити, це те, що їх стало менше із тим після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, но повірте мені, вони просто зараз трохи підзатихнуть, як це все закінчиться, то вони, то, мені здається, швидше всього, що так само вернуться і продовжать свою діяльність. І як начебто новий опит, новий курс, е, що мені здається, то буде повним бредом. А на цьому у мене все. Всім пока.